Привіт! Це рубрика «Питання та відповідь», частина проекту «За межами шуму». З вас питання, з нас уважна і чесна відповідь. У кожному випуску одне реальне запитання про те, що болить, тривожить або просто не дає спокою. Ми не граємо в психологію, ми говоримо правду. Питання слухача. У мене є друзі, родина, я не сам. Але часто почуваюсь ніби зайвим, як ніби всі навколо живуть справжнім життям, а я поруч, але ніби випадково. Чому так? Відповідаємо. Так, це дуже болюче відчуття, коли ти серед людей, але не з ними. Наче ти фон або гість, якого ніхто не кликав, але й не виганяє. Це не завжди про те, що хтось вас ігнорує. Це про те, що всередині е, щось постійно шепоче. Ти не потрібен, ти зайвий. І при цьому це на сто процентів виключно ваші думки. Звідки це береться? Часто це відчуття формується ще в дитинстві, коли любов дорослих була умовною. Ти хороший, якщо зручний, успішний, слухняний. Коли дитина не відчувала, що її раді бачити просто так, просто за те, що вона є. Тоді формується внутрішня віра. Мене не люблять, мене терплять. Я мушу щось доводити, щоб мати право бути тут серед цих людей. І навіть коли ми вже дорослі, ця віра залишається. Ми можемо бути серед друзів, родини, партнерів, але щось усередині не вірить, що ми насправді потрібні. Що робити? По-перше, не знецінюй це почуття. Фрази на кшталт «це дурня», «я маю бути вдячний» не допомагають. Ти маєш право на це відчуття. І воно про реальний біль, який колись був. Навіть якщо зараз усе виглядає нормально. По-друге, запитай себе, де я навчився вірити, що я зайвий? Це не народжується просто так. Пригадай ситуації, де тебе ніби не бачили, або змушували бути зручним, або порівнювали. Це не про пошуки винних, це про розуміння. Звичка бути зайвим не твоя суть. Це досвід.
Десь ти його набув. По-третє, спробуй досліджувати свою присутність. Не ставати важливим, а просто бути. У розмові не поспішати доводити, бути цікавим, веселим. Просто присутнім. Цього достатньо. Дихати, мовчати, дивитись і поступово відчути «я є». І це вже достатньо. Четверте. Вчись відкривати себе в безпечних стосунках. Шукай людей, з якими можна бути не ідеальним, не веселим, не корисним. Можливо, їх мало, але вони є. І кожна така взаємодія як доказ, що ти можеш бути не зайвим, а важливим. Ну, по п'яте, якщо біль глибокий, не соромся звернутись по допомогу. Почуття зайвості часто сидить так глибоко, що самому його не витягти. Психотерапія тут це не мода, а можливість дати собі новий досвід, бути почутим, прийнятим, безумовно. Ви не зайві, навіть якщо це почуття сидить у грудях, у тілі, в голосі, ви не додаток, ви частина, і світ не повний без вас. А зараз ми з вами здійснимо вправу, яка має назву «Моє місце». Ціль цієї вправи – сформувати всередині нове відчуття. Я маю право бути тут без доведення, без дозволу, просто бути. Крок перший. Фізичне укорінення. Займи зручну позицію, сидячи або стоячи. Постав ноги рівно, відчуй опору. Зроби кілька повільних вдихів і видихів. Усвідом, ось я у цьому просторі, у своєму тілі, на цій землі. Скажи подумки, я маю місце тут. Я маю право займати простір. Я не заважаю. Повтори це кілька разів. Можеш покласти руку при цьому на груди або живіт, як символ дозволу собі бути.
Крок другий. Мій слід. Візьми папір і напиши три, чотири, п'ять моментів з життя, коли хтось справді слухав тебе. Ти відчував, що потрібний. Ти був собою і це приймали. Ти залишив по собі щось хороше. Навіть дрібне, і це відмітили. Це можуть бути прості речі. Я обійняв друга, коли йому було погано. Я поділився там яблуком в школі, мені подякували за щось. Це твій доказ, ти не зайвий. Ти вже впливаєш. Уже ти є от тією незамінною частиною. Крок третій. Щоденна дія. Щодня протягом тижня роби одну малу дію, яка підтверджує твоє право бути. Написати комусь «я згадав про тебе», сісти в центрі кімнати, а не збоку. Сказати свою думку, навіть якщо вона тиха. Дозволити собі мовчати поруч з кимось і не виправдовуватись. Кожна така дія – це внутрішнє повернення додому. Чому це працює? Бо почуття зайвості – це не раціональне, воно тілесне, емоційне, застаріле. І щоб його змінити, потрібен досвід, а не переконання. І ця вправа – м'яке нагадування день за днем. Я маю місце, я тут не випадково, і я не повинен ставати іншим, щоб залишитись. Я не повинен всім подобатись, щоб відчувати свою важливість. Це була рубрика «Питання та відповідь» на каналі «За межами шуму». Якщо ця тема вам болить, не мовчіть, напишіть. І пам'ятайте, ви маєте право бути не тому, що зручні, а тому, що є. Дякуємо, що були з нами. Це була рубрика «Питання та відповідь», частина каналу «За межами шуму». Якщо вам відгукнулось, поділіться відео з тими, кому може бути важливо. І якщо маєте своє питання, залишайте його в коментарі або надсилайте анонімно. Можливо, ваше питання ми розглянемо наступного випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе.